Що таке середньовічна Русь? Це е, Югославія, у якої все вдалося.
Ну, теж на певному етапі.
Та, та, та.
Лише на певному історичному від...
Бо Югославія розпалася, а Русь, навпаки, ці малі слов'янські держави законструювала і створила з них єдність культурно-історичну.
відрізку часу.
І, звісно, що коли ми говоримо про дослідження, наприклад, народу та етнос, етносу, це історія, яка перебуває, ну, під певним знаком питання, тому що все ж таки певний час історію формували рицарський стан та і монархії. І в цілому, якщо ми говоримо про державу, нам треба зрозуміти, що всі наші знання, які ми беремо з двадцять першого століття чи з двадцятого століття, вони не підходять вже до вісімнадцятого століття, mm-hmm. так, визначення. І тому є проблема: Конституція Орока – це конституція чи не конституція? В двадцять першому столітті юридична наука скаже, да ні, це не конституція. Є інший погляд. Тому, що таке наша держава, наприклад, тисячі років тому? Це акціонерне товариство в сучасних умовах, де єдиним власником з обмеженим законом, що тільки вони, буде одна сім'я. Все, ніхто більше землю не тримав. І тому, як ми рахуємо, що історія – це сім'ї? Так, певним чином це династії. Але як і в кожній європейській країні, династії вимирають, вони змінюються. Сьогоднішні британські монархи, та, ну це по татові це Чарльз третій у нас про, правонук грецького короля Георга, який походив з німецької династії Глюксбергів, та?
Так.
А Віндзори, та.
Наголошую, німецької династії і британізувалися, якщо так можна сказати, лише під час Першої світової війни.
І при тому, що вони православні. Чарльз третій – це патрон Афону. Його матір Єлизавета Друга, ну, Віндзори, начебто англійське прізвище, а ні. Прізвище взяли не коли почалась Перша світова війна, щоб позбутися свого оцього е, Саксен-Готтендів, та? Німецької династії. Це нормальне явище, бо в Європі монарх не має національності, бо він вже походить, він вже від Бога.